Добрий день! Я Ольга і я вчитель англійської мови. Сьогодні хочу поговорити з вами про одне дуже поширене хвилювання. Я не знаю англійської. Як я можу допомогти своїй дитині вдома? Знаєте що? Так думають більшість. І це нормально. Ніхто не очікує, що ви раптом станете вчителем або репетитором. Але є кілька простих речей, які ви точно можете зробити. І це справді допоможе. Ваша участь важливіша за знання мови. Не потрібно володіти англійською, щоб бути підтримкою. Достатньо просто бути поруч. Послухати, коли дитина щось розповідає. Зазирнути в зошит, запитати, а що це за слово? Або тобі це сподобалось на уроці? Навіть такі прості дії дають дитині відчуття те, що я вчу, комусь цікаво. Я молодець! Користуйтеся тим, що вже є в підручнику. Усі навчальні матеріали в першому класі мають аудіофайли. Пісні, діалоги, вправи на слухання. Ми завжди показуємо дітям, де це знайти, або приклеїмо ку ар-коди в зошит. Увімкніть аудіо вдома. Разом. Ви слухаєте, дитина повторює або співає. Це вже вивчення мови. Без перекладів, без граматики, просто звуки, ритм і інтонація. Навіть три хвилини на день мають значення. Закріплюйте слова через дію або гру. Наприклад, якщо вивчаємо тему Family, попросіть дитину намалювати свою сім'ю і підписати Mom, Dad, Sister. Вона сама може не вміти писати, тоді хай покаже, а ви підпишете літерами з підручника. Або наклеїти папірці з підписами на предмети в кімнаті. Це весело і корисно. Не забувайте, вчитися – це не лише сидіти з книжкою, це ще й показати рухи з пісні, пригадати, як англійською буде кіт, пограти у просту гру «Знайди слово», розіграти міні-діалог з улюбленими іграшками. Не бійтеся, що скажете щось неправильно. Навпаки, покажіть, що вчитеся разом. Скажіть, я не знаю цього слова, давай разом послухаємо. Для дитини це дуже цінно, коли дорослий не боїться вчитися. А найголовніше – регулярність і настрій. Нехай англійська буде не ще один обов'язок, а звичне й приємне заняття.
Трошки, щодня, без тиску, без порівнянь з іншими дітьми. Ваше «молодець», покажи ще раз, ого, як круто звучить! Це більше, ніж будь-яка оцінка. Отже, ви не зобов'язані знати мову, але ви можете слухати, запитувати, гратися. Можете увімкнути пісню з підручника і бути поруч. Можете створити атмосферу, в якій дитина не боїться вчитись. І тоді, навіть якщо ви самі не скажете жодного слова англійською, ви зробите величезний внесок у навчання своєї дитини.